В нашому районі поважних людей, яких здобуток в житті на сьогоднішній день є пенсія, хоча невелика, то, шановні, я готовий відстоювати ті напрямки, ті умови, які робить в своїй роботі президент і наш уряд. З жахом пригадую, підтримую Надію Петрівну, ті часи, коли пенсії виплачувались авансами, частками, світло виключалося, з газом перебої були, чобітьми давали пенсію, да? Да. І тощо. Да, я підтримую нашого головного очільника Пенсійного фонду Надію Петрівну, що треба не йти на страйки, піднімати народ, а треба держати все в руках влади. Щоб влада керувала, щоб не було тих побоїщ, які були з 30 на 1. Да. Хочеться сказати і про Машки. А чому? Ніхто не бачив, що опозиція навесні приїхала всю Западну Україну, проводили там масові страйки, мітинги. Що це так? Да, вони залишили там слід. Ви подивіться, що робиться в тих во Львові, Івано-Франковську, Тернополі. А в Харкові, бачите, немає цього. Є підтримка президента. Вони туди долучились, їм не дали зробити те, що вони хотіли. Шановні, ну війдемо ми в цей союз трошки пізніше, коли буде все в нас в нормі, в порядку. І я розмовляю з нашими ветеранами, пенсіонерами при зустрічі.